Дихальні техніки саморегуляції. Дихання змінюється в стресовому стані, стає утрудненим і важким. Це відбувається мимоволі, при сильному стресі чи напруженні дихання затримується. Свідоме регулювання диханням дозволяє нормалізувати психофізіологічний стан, заспокоїтися, зняти напруження. Антистресові дихальні техніки можна виконувати в будь-якому комфортному положенні тіла, що дозволяє дихати вільно, без напруги, природно. Тому спочатку треба вибрати комфортне положення тіла. Для опанування дихальними техніками треба вміти концентрувати увагу на дихальних вправах. Це дозволяє правильно, відповідно до суті вправи, перемежовувати дихальні цикли, підтримувати ритм і темп дихання. Далі треба навчитися поєднувати дихальні вправи з уявленням певних образів, кольорів, безпечних місць тощо. Існують декілька антистресових дихальних технік. Дихальні техніки мобілізації та релаксації. Встановлено, що вдих підвищує мобілізацію шляхом збудження певних структур мозку, а видих розслабляє. Отже, для досягнення стану мобілізації необхідно акцентуватися на інтенсивному різкому вдиху, а для розслаблення на повільному продовженні часу видиху. Дихальна техніка квадратне дихання. Її ще називають технікою чотири на чотири. Кожен дихальний акт – вдих, пауза, видих, пауза – триває чотири секунди. Звідси і назва квадратне. Спочатку займіть комфортне положення тіла. Можете заплющити очі. Зробіть вдих. Відрахуйте подумки чотири секунди. Зробіть паузу на чотири секунди. Видихніть протягом чотирьох секунд. Зробіть паузу чотири секунди.
Повторюйте цей дихальний цикл близько десяти разів. Тривалість кожного дихального циклу може бути більшою чи меншою, в залежності від того, наскільки вам це комфортно. Важливо, щоб вдих, видих і паузи між ними були рівні між собою. Виконуйте цю техніку стільки, скільки потрібно для нормалізації вашого психофізіологічного стану. Можете зупинити відео і попрактикуватися. Техніка кольорове дихання дозволяє налагодити психофізіологічний стан, розслабитися. Для неї достатньо мінімум часу. Засвоєння техніки проходить поетапно. Спочатку просто трохи подихайте. Уявіть, які кольори є для вас приємними, а які неприємними. Уявіть, як під час вдиху в легені входить кольорове повітря приємного для вас кольору. Уявіть, як під час видиху з легень виходить кольорове повітря неприємного для вас кольору. Практикуйте цю вправу близько п'яти хвилин. Можна вдихати та видихати уявний білий колір, якщо вам важко надати перевагу якомусь одному. Техніка повільне дихання. Спробуйте під час дихання слідкувати за таймером. Кожен цикл дихання – вдих, пауза, видих, пауза – повинен тривати близько вісімнадцяти секунд, як ми вже це робили. Зробіть декілька циклів. Поступово збільшуйте кількість циклів і доведіть їх до п'яти. П'ять циклів дихання потрібно зробити не менше, як за одну хвилину і тридцять секунд. Повторюйте цю вправу один-два рази на тиждень. Можна частіше.